Добрий день, добрий час! Рада всіх вітати вас! Дітки, погляньте, що я вам сьогодні принесла. Так, це сімейний фотоальбом. А давайте розглянемо його. Що ми з вами бачимо? Сім'ю. Сім'я складається з мами, тата і дітей. Мама – берегиня роду, тато – господар дому, а діти – маленькі помічники, раді своїм батькам. Родина, рідня, родичі – це синоніми до слова сім'я. Крім батьків, у нас є ще й інші родичі – бабусі і дідусі. Вони батьки ваших батьків. Разом вони одна сім'я, родина. Сім'я схожа на руку з пальчиками, де кожен пальчик гарний, вправний і потрібний. Дітки, ми знаємо з вами пальчикову гру про сім'ю. Пограємо в неї. Оцей пальчик наш дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик наш татусь, а оцей матуся. А цей пальчик я. Ось така моя сім'я. Дітки, а розгляньте цей знімок. На ньому є і тітки, і дядьки, і двоюрідні сестри та брати, та інші родичі. Пограємо з вами у гру «Хто я?». Для мами я. Так, донечка. А для бабусі? Онука. Для тата ти син. А для тітки? Племінник. А для сестри? Для сестри я брат. Молодці, малята. Наступна гра «Відгадай, хто це». Я вам називатиму ознаки, а ви будете відгадувати, про кого йдеться. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, літня. Так, це бабуся. Сильний, дужий, умілий, веселий, господар. Вірно, це тато. Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша, найдобріша. Матуся. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий.
Вірно, дідусь. Маленький, пустотливий, веселий. Синочок. Маленька, гарненька, чемна. Так, донечка. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про сім'ю, про родину. А як слід ставитися одне до одного в сім'ї? По-дружньому, молодці, родина до родини – це і є український народ або український рід. А щоб нашому українському роду не було переводу, його треба берегти і шанувати. Свій рід потрібно пам'ятати від діда й баби, мами й тата. Та родовід не тільки треба знати, найголовніше старших шанувати, їх цінувати й щиро поважати. Дітки, візьміться за руки. Це чудово. Тримайтеся міцно, щоб такими ж міцними були всі родинні зв'язки. Тоді кожному роду не буде переводу. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!